Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми хочемо поговорити про нерухому зірку Шеат. Чому вона така небезпечна і що очікувати від її активації, адже зараз вона в своїй такій активній фазі. Шеат – це одна з найсильніших і найнебезпечніших нерухомих зірок в астрології. Вона відноситься до бети Пегаса і розташована в 29 градусі Риб.
І давайте поговоримо про неї детально. Шеат – це потрійна зоря. Згідно з традицією, що бере початок від Птолемея, Шеат має вплив, подібний до Меркурія та Марса. Ебертін і Хоффман приписують Шеат насамперед сатурніанську природу. За їхніми спостереженнями, з'єднання Шеат з якоюсь злотворною планетою може передвіщати небезпеку загибелі внаслідок катастроф. Зокрема, це може бути під час повеней, це може бути кораблетрощі, авіакатастрофи, взагалі нещасні випадки в горах і самогубства. Просто уявіть, яка це небезпечна нерухома зірка. В мунданній астрології пов'язане з масовими катастрофами. Мунданна астрологія – це вид астрології, який вивчає саме гороскопи держав, окремих держав. Наприклад, гороскоп України є, гороскоп Польщі та США. І ось в мунданній астрології, якщо якийсь там куспід або планета в поєднанні з цією зіркою, то це пов'язане з масовими катастрофами, дає, в принципі, весь негативний спектр подій, які тільки можуть бути. Водночас Ебертін і Хоффман підкреслюють, що шкідливий вплив Шеат проявляється лише тоді, коли вона перебуває в з'єднанні саме з злими планетами, малефічними. Тому не з усіма, не завжди, не скрізь потрібно також дивитись і характер гороскопу країни або людини, але її вплив, він дійсно дуже-дуже важливий і відчутний.
І ми хочемо вам показати декілька прикладів, коли вона була задіяна. Приклад з катастрофою лайнера «Титанік». І тут місяць став на Шеат. І так, ви скажете, місяць – це не малефік, він не шкідник, він, ну, місяць де місяць, він поганого нічого не робить. Проте в контексті, в принципі, іншої такої зоряної обстановки на небі, це дуже важливий є фактор. Катастрофа «Титаніка» сталася в ніч на 15 квітня 2012 року внаслідок зіткнення з айсбергом в крижаних водах Північної Атлантики. Трагедія забрала десь приблизно, точно там невідомо, приблизно 1500 людей, що перебували на борту. Тобто Ну, про Титанік знає кожен. Від малого до старого. Всі знають. Тобто це дійсно так ого-го, яка була катастрофа.
До речі, у нас є відео про Титанік і про нерухомі зірки саме гороскопу лайнера, тому обов'язково ми прикріпимо під цим відео посилання, щоб ви змогли подивитись, як класно нерухомі зірки взагалі виявлені, виражені і як вони активізувались, ми вже знаємо, але як це видно астрологічно, досить круто, тому обов'язково подивіться, це цікаво. Наступний наш приклад – 22 травня 2010 рік. Air India Express, рейс 812, одна з найвідоміших авіакатастроф Індії. Борт викотився за край смуги, впав у яр, розламався і загорівся. Із 166 пасажирів вижило лише 8. Уявіть, така авіатроща. І в цей період саме на небі, в цей день, Юпітер та Уран були в з'єднанні з нерухомою зіркою Шеат в 29 градусі Риб.
Ще одним прикладом є проходження, знову ж таки, Юпітера по Шеату. І в цей період ставилася велика повінь в штаті Пернамбуку, це Бразилія, це був травень 22-го року. Аномальні сильні зливи, що спричинили паводки та зсуви ґрунту, особливо у вразливих міських районах. Загинуло понад 120 людей, тисячі залишилися без житла, був оголошений надзвичайний стан.
Досить такі відчутні були події, тому звертайте увагу, саме ця зірка, вона знаходиться в 29 градусі 22 хвилини знаку зодіака Риб. Це положення Шеат на 2000 рік. Тому що якщо звернутись до ефемерид, про це у нас теж є відео, і подивитись, коли ця зірка нерухома була минулий раз, в яких градусах, градус змінюється, тому це також треба враховувати. І зараз по цій точці, в цьому градусі, у нас на теперішній момент там проходить планета Нептун. І це є досить і досить небезпечним моментом. Якщо ви хочете взагалі дізнатись більше про нерухомі зірки, а їх вплив дійсно дуже важливий як на гороскоп людини, так і, в принципі, на події, які відбуваються на рівні і держав, і формування нашого сьогодення, ви завжди можете на нашій навчальній площадці придбати цілий такий курс по нерухомим зіркам. Також ми там зробили підбірку саме положення зірок на даний час і прописали всі градуси для вас. І це важливо, тому що в старих книжках, в старих таких дуже застаріла інформація, і вона не є актуальною на даний момент. А на даний момент ми вже зібрали всю інформацію для вас. І от як на прикладі з зіркою Шеат, що вона зараз в 29 градусі, тобто вона змістилась. Тобто нерухомі зірки насправді рухомі.
Так, і я хочу звернути вашу увагу на те, що ми можемо спостерігати от прямо зараз. Як ми вже сказали, да, Нептун зараз проходить цю зірку, і тому варто відкрити новини, в принципі. Я думаю, що ми з вами трошечки можемо випадати з контексту такого світового, що відбувається, адже у нас є те, що нас турбує прям нагальні наші особисті питання, так? Проте, якщо ви трошечки копнете, трошечки глянете, що там відбувається, то ви знайдете наступні заголовки. Наприклад, в США лютує зимова буря. Все вкрилось льодом, на вулиці мінус 17. Понад 1300 підтверджених жертв та 800 зниклих безвісті внаслідок катастрофічних повеней в Азії. Нептун, повені, мороз, зимова буря, лід – це також вода, це все відношення має до Нептуна. Потужні зливи спричинили повені на узбережжі Канади і США. Тисячі людей готуються до евакуації. Знову ж таки, це прояв Нептуна. Тобто <clears throat> не обов'язково нам копати десь далеко для того, щоб побачити прояв там тієї чи іншої, наприклад, зірки. Ви можете подивитися, де зараз проходить якась планета, по якій зірці, і подивитися, а що відбувається, яке є підтвердження того, що дійсно ця інформація нам корисна. От на прикладі Нептуна ми з вами можемо бачити, що дійсно світ зараз так здригається, і така водна тематика дуже активна.
І з другої половини січня 2026 року Сатурн доганяє і буде наближатись до Нептуна, а разом вони на Шеаті є досить небезпечною компанією, яка буде разом до середини лютого. Тому, якщо говорити про діапазон часу, то максимальна увага до подій, до катастроф, катаклізм, до, от, приклад, що з Титаніком, так, це для вас такий, ми хочемо прям червоною лінією підкреслити саме з другої половини січня до середини лютого. Зверніть увагу на те, що відбувається, можливо, відмовитись краще від якихось таких поїздок, наприклад, на круїзному лайнері, і взагалі бути уважними до прогнозу погоди, де ви проживаєте, якщо для вас актуально, що може бути шторм і так далі. Тобто дивіться, це буде важливо, тому що вже не тільки Нептун приходить, а й інша якраз таки зла планета, Сатурн, теж туди буде підходити, це буде спричинювати певні події. Ми з вами подивились, що це точно будуть якісь негативні, небезпечні події, тому дивіться, це цікаво. І про те, що ці дві планети взагалі переходять в знак Овна, вони новий цикл запускають. Про це також є у нас відео, воно цікаве, воно буде вам корисним для вашого ж життя у 2026 році. Тому обов'язково подивіться, посилання під відео.
Давайте подивимося, що ж було на минулому проходженні Сатурна по нерухомій зірці Шеат. А це був 1996 рік. Багато хто з вас його прям гарно пам'ятає. Ну, може, не дуже гарно, але пам'ятаєте, правда? Тож, що ми мали? Ми мали послідовність торнадо в США і Канаді. Це великі торнадо пройшли через центральні та східні штати США, частково в Канаді, де загалом було більше сотні торнадо, то прям нашестя якесь було, так? І було десятки постраждалих. Також було торнадо в Бангладеш. Торнадо за 20-30 хвилин вбив приблизно 600 людей і поранив десятки тисяч, залишивши багато людей без житла, натворивши багато горя. Так? І був землетрус в Еквадорі. Стався землетрус магнітудою 5,7, що спричинив руйнування будівель, численні поранення і загибель людей. Тобто ви бачите, що Сатурн є якраз тим оцією негативною планетою, про яку ми говорили на початку, так? І він зараз йтиме і знову привертатиме нашу увагу ось такими аж гучними подіями. Тому давайте подумаємо, що нас може чекати, до чого нам бути готовими від цього з'єднання Сатурна з Нептуном, адже це така парочка цікава, і ми маємо бути з вами готовими.
Так, вона і цікава, і досить небезпечна, тому бережіть себе, тому що це архетип структурованого провалу і масових ілюзій, що розкриваються через кризові події, особливо у водних і соціальних темах. Тож, увага саме на них. А ми порозмишляли з Катією, подумали, що це може бути і до чого ми прийшли. По-перше, природні катастрофи, як ви зрозуміли, це повені, це штормові циклони, паводки, зсуви ґрунту, лавини, аварії на річках, озерах, морські катастрофи, аварії суден. Далі транспорт і інфраструктура, авіаційні катастрофи через помилки чи технічні збої, аварії на мостах, дамбах, транспортних системах, крупні аварії на залізниці. Соціальні кризи, масові заворушення, паніка, крах систем життєзабезпечення, масові евакуації, людські втрати через структурні помилки. Ну і, звичайно, психологічний колективний рівень. Втрата орієнтирів, паніка, масова дезінформація, дезорієнтація, раптове розкриття ілюзій, падіння авторитетів, скандали, потреба в адаптації до нових обставин життя або руйнування старих структур. Тож, до середини лютого ми з вами повинні читати новини, дивитися, що відбувається, і краще не планувати якісь поїздки. Краще себе забезпечити всім необхідним і, знаєте, щоб зберегти себе і зберегти своїх рідних, можливо, і собі або близьким життя, тому що це досить серйозний показник. Ми чекаємо на вас, від вас зворотній зв'язок, подивимось, що це буде для України, для світу, можливо, будуть якісь гучні заяви, а вони точно будуть. Давайте відслідковувати це разом з нами.